Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Кілька годин тому, тому з'явилася інформація від президента України Володимира Зеленського із посиланням на розвідку Служби безпеки України. Стало відомо, що Російська Федерація готує провокації на Запорізькій атомній електростанції. Цитую, розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарії терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилося нагадувати, каже президент, що радіація не знає державних кордонів, і те, по кому вони вдарять, визначається лише напрямком вітру.
Дорогі українці і українки і всі люди світу, всі, я підкреслю це. Щойно була доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України. Два пункти. Російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який відбувся, і ще один теракт, який, на жаль, готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції. Щодо Каховки. Українська розвідка та Служба безпеки України зібрали нові докази того, як російські терористи здійснили підрив дамби та інших споруд Каховської гідроелектростанції. І це був абсолютно свідомий, прорахований злочин. На окупованій території, на станції, яка була під повним контролем окупантів. І що важливо, ще минулого року ми попереджали світ, що Росія готує такий теракт. Ще тоді попереджали, коли отримали першу підтверджену інформацію про мінування ГЕС. Тепер щодо Запорізької атомної станції. Я нагадую тим, хто забув, це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії, окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військових. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти. Слава Україні!
У МАГАТЕ назвали ситуацію на ЗАЕС вкрай нестабільною. Це зараз була цитата. Очільник Міжнародного агентства з атомної енергії, це коротко МАГАТЕ, Рафаель Гроссі назвав ситуацію вкрай нестабільною і зазначив, що до того підрив Каховської ГЕС створив додаткову небезпеку для функціонування станції. Ну, якщо ви дивилися наші попередні випуски, ви розумієте, про що я. Я зараз про резервуар для охолодження, охолодження двигунів. Ситуація з ядерною безпекою на Запорізькій атомній вкрай нестабільна. Втрата водосховища стала катастрофою для регіону. Зараз, як ніколи, всі сторони повинні цілком дотримуватися основних принципів МАГАТЕ, говорять в організації, але хто ж їх дотримується? двадцятого червня, друзі, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов повідомив, що російські військові додатково замінували охолоджувач на Запорізькій атомній станції. Що було до того, друзі? Росія зупинила автоматичну передачу даних із датчиків радіаційного моніторингу на Запорізькій АЕС. Про це чотирнадцятого червня стало відомо. На брифінгу виконувач обов'язків голови Державної інспекції з ядерного регулювання Олег Коріков про це повідомив. За його словами, цю інформацію в ручному режимі передають представники МАГАТЕ. Це неприйнятно, є порушенням вимог ядерної та радіаційної безпеки. Тобто фактично контролю за ситуацією, яка відбувається на Запорізькій АЕС, немає системного. В ручному режимі ті люди, які там сидять, представники МАГАТЕ, повідомляють, що відбувається. Якими можуть бути наслідки, наслідки підриву Запорізької АЕС? Я зараз вам коротко думки експертів офіційних з МАГАТЕ, на які можна спиратися. Наслідки від підриву ЗАЕС можуть бути непередбачуваними. На думку експертів з МАГАТЕ, треба запобігти підриву, а не думати, що з цим буде. Втім, реально, якщо буде такий підрив, буде довгострокове радіоактивне зараження, як мінімум в зоні атомної станції. Плюс сама станція стоїть поруч із сховищем, яке доведеться ще відновлювати. І знову ж таки, недалеко від річки Дніпро, яка є величезним питним джерелом для всього півдня України, а тепер без сховища Дніпро фактично єдине джерело.
І плюс не забуваємо, що Дніпро впадає в Чорне море. Це теж загалом просто сусідні держави, які можуть постраждати. Тобто ризик цілком реальний і величезний не тільки для України. Ігор Соловей є така людина, друзі, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, зазначив, що Росія продовжує використовувати весь цей кейс як інструмент шантажу світової спільноти для того, щоб змусити Україну відмовитися від контрнаступу. Надає дозвіл на відвідування станції директора МАГАТЕ, щоб загострити це питання у світовому інформаційному просторі, тобто як це працює. МАГАТЕ б'ють на сполох, ЗМІ це все підхоплюють, потім ще передається інформація владі, президент тут, як щойно про це повідомляє, ну і далі весь світ занепокоєний через наслідки, які можливі. Таким чином шантажується абсолютно весь світ. Я не знаю, що буде далі, але хочу, щоб всі, хто наближено живе до Запорізької атомної електростанції, пам'ятали про наслідки, які можливі, і якщо є можливість евакуюватися, зробили це найближчим часом. Я сподіваюся, що влада, коли буде реальна загроза, про це повідомить, але хочу, щоб ви берегли себе, своїх близьких, дітей і пам'ятали, що життя нині найважливіше, що ми маємо зберегти. Ми будемо і надалі повідомляти вам про все, що відбувається. Слідкуйте за телеграм-каналом Соколова, там свіжі новини і відео, які ми розміщуємо щодня, так само, як і на нашому Ютубі. Дякуємо Збройним силам України за відважність, за мужність і за те, що я маю можливість вам писати це відео, а ви його дивитеся. Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще ні, і неодмінно з вами зустрінемось вже завтра. Па-па, друзі!